двадцять першого лютого відзначається День рідної мови. Мова – це історія народу, це душа кожної нації, це глибина тисячоліть. Вона визначає свідомість, творить людину, культуру, історію. Без своєї мови, своєї самобутньої культури немає народу. У кожного народу вона своя, своя рідна мова. Ми, українці, у нас є своя вільна і незалежна держава – Україна. Є рідна державна українська мова. А мова в нас красива й багата, мелодійна і щира, як і душа українського народу. Як казав видатний педагог Василь Сухомлинський, щоб любити, треба знати, а щоб проникнути в таку тонку і неосяжну, величезну і багаторічну річ, як мова, треба її любити. Пропоную вивчити вірш «Хто як говорить» на пам'ять за картинками. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матуся, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.